Вітаю на каналі. Сьогодні у нас п'яте березня, двадцять четвертий рік. Підписка, вподобайка. Хто завітав вперше, хто постійно, ставте вподобайку. Нарешті, нарешті ми вибралися в поля. Ну, як вибрались, подивитися. Сильно тут поки що робити нема чого. Ячміні, наші ячміні. Це у нас ячмінь, є у нас поле, де у нас як виприв, вирвало. Випирання, поки місь вспомнив, як воно сказати правильно, тому що виставляє зараз Борисович, Андрій Борисович виставляв відео. І така в нас проблема була. Хто бачить, хто спостерігає, то бачили, я виставляв, є у нас одне поле. Ми сіяли там два мільйони, виперло. Виставлю відео, доберуся до нього. Це у нас інше поле. Висівали ми, тому що ми там сіяли, сіяли, в нас лишились сімена, і тут ми сіяли, потім в нас ще лишилися сімена насіння. Тут ми збільшили висів трошки, більше двох мільйонів сіяли. Десь і пройшло випирання, але тут не так страшно, тут був затишок, не так. Випирання в нас пройшло за рахунок того, що, як розповідав Андрій Борисович, все воно вірно, але в нас пройшло за рахунок того, що в день йшов дощ, було плюс п'ять, і дуже гарний дощ промочив, а вночі відразу було мінус десять. Такий різкий перепад. І корка ось ця зверху, вона замерзла різко, а ґрунт опустився, як кажуть, да. У нас не було корки льодо, льодової. У нас просто сира земля була. Льодової кірки не було. Так, про це всі знають. Хто не знає, щось поняв, не поняв, звертайтеся, об'ясним. Довго розповідати. Є у нас отака чудо-лінійка. Років десять валялася, ми нею не користувалися. А тут побачив таку ось так, так і так. А це міжряддя. Написано. От у нас п'ятнадцять сантиметрів міжряддя, нам треба порахувати шістдесят шість і сім сантиметрів. Рахуємо в прямому ефірі. Раз, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. тридцять п'ять. Отриману кількість помножити на десять, це буде на один квадратний метр. Але я придумав простіше розділити на десять, тридцять п'ять це три з половиною мільйони. Тут вийшло. три з половиною мільйони, ну це, це досить. Досить, але проблема, ну як проблема, не проблема, все в нас, яка ми шукаємо когось винуватим, ну ми винуваті самі. Ми ж нікого не шукаємо. Як, якщо хтось десь винуватий, то він винуватий. Хто там нам насіння погане підсунув чи що. Бачимо, хвороби є. Спеціалісти відразу глянуть і розкажуть, що треба зробити. Земля потріскалася зверху, але там ще сиро, болото. Але можна було б щось зробити. Але проблема в чому? Я вам скажу свою проблему, а ви мені там будете коментувати. Проблема в тому, що посіяний він ось. Ось, посіяний він оптимально сантиметр два глибини. Але він не розкустився. Якщо ми зараз тут, ось бачимо, зовсім сантиметр. Чому так посіяно? Бо відразу ж нападуть, нападуть руки з жопи і все остальне. Тому що ми не збиралися сіяти ячмінь. Ми вже тут задискували. Готовили, не знаю під що, але тільки не під ячмінь, тому що немає сенсу при таких цінах його вирощувати. Але, ну, те, але наше, блін, ну а як без ячменя, без всього ми зробили посіви. Але зробили пізні, в нас не було вологи, було сухо, робили ми пізній посів, сіяли нікою, а ніка це ноутільна більше сівалка. Не більше, а вона повністю ноутільна, вона посіє в асфальт. Хто б що про неї не казав, це чудова сівалка. У нас вона давно, вона посіє в асфальт. І для неї саме гірше сіяти по обробленому, по м'якому. Це немає, дуже тяжко її настроїти. І ось що ми маємо. Де за слідами трактора, то у нас насіння зверху. Ми маємо насіння, воно зверху якесь проросло, якесь почало проростати. Зараз підсушило, ось воно гарно проросло, але воно зверху воно пропаде.
Маємо такий нюанс. Чому? Тому що було м'яко після дисковки. Трактор трамбував землю, хоч вона і суха була, а ноутільну сівалку дуже тяжко виставити, тому що ось де нічого сошнику не мішало, ось ми бачимо глибину посіву. Глибина посіву, ну, два-три сантиметра, десь тут на бугру три, десь ось в ямці пориємо, поперериваємо весь, ось, бачимо. Сама оптимальна глибина посіву. Шикарно. Ось так би сіє все. Тож, ну це, це не страшно. Я більше переживаю за те, що тут ще зробити. Не можна, ви бачите, він не закустився. Нічого. Кинув вже молоді корішки, пішла вегетація. Зараз зайти удобрювати його. Так, його було правильніше б удобрити румом. Розкидати, ну не признаю я ці руми. І все остальне, хіба що по снігу. Зимою, я не спорю, у нас не було снігу від слова зовсім. Один день там трошки щось потримався сніг. І зараз, якщо закрити вологу, якщо щось робити, то ми його засипемо повністю. І пошко, і вирвемо. Так як він тримається. Ось! Бачимо, руками провели. Ну, тримається він. Тримається, ось, вирвався. Вирвався, одірвався. От його потако трошки б. Є у нас ротаційка. Попробувати ротаційкою. Попробуємо. Не знаю. Ну, вдобрювати так, так само вдобрюю я сівалкою по Пузнівському. Але, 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 ще зарано ми його виріжемо, закидаємо. Це в нас тут, ну тут у нас ще до, доволі непоганий. Хоча він не закустився, він повністю не закустився, геть, від слова геть не закустився. Але ще є час, ще, я думаю, час є. І буде у нас все добре. От бачите, яка навіть на цій лінійці є ось таке чудо-лінійка. Колись подарували. Бо у нас такий агроном, я агроном, не агроном, а людина, яка торгувала хімію, приїжджала. Так, завершуємо. Затягнулося відео. Побачили ми свій ячмінь на цьому кусочку, який у нас з підвищеним висівом. Ну, виглядає він доволі непогано. Ось так, якщо ось так подивитися, то дуже гарна картинка. Я навіть її на заставочку поставлю.
Дякую за увагу. Можете прокоментувати, порадити. Хто сказав, скаже, правильно зробив, то скаже, ти руки в тебе не звідти і все. Все це добре. Для того ми і спілкуємося, щоб друг другу обсирати. <laughs> Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні! Переможемо, допоможемо. І все в нас буде добре.